Як ви вважаєте, хто може бути суперкиянином?
Я вважаю, що суперкиянином може бути будь-яка людина, яка знаходилась в Києві бодай одну годину в своєму житті.
Який вік суперкиянина, на вашу думку?
М, Десь в районі від двадцяти до сорока років.
Що, на вашу думку, робить людину суперкиянином?
А, Добрий день. Я вважаю, що активна позиція у суспільстві та певні дії в підтримку та розвиток свого міста.
А як ви зазвичай допомагаєте Києву чи людям?
Я вчитель початкових класів, у мене зараз першокласники, і я думаю, що великий внесок вчителів вкладають у діток, адже це наше майбутнє.
Які якості має справжній суперкиянин?
От, от я думаю, що це креативність, е, сміливість е, та, ну так, е, от я вважаю, що це все.